Добрий день, шановні колеги. У нас засідання бюджетної комісії, 29 серпня. З порядком денним ви були ознайомлені, з цифрами, цифри були до вас доведені. Єдине скажу по звіту, що у нас є виконання 105% за перше півріччя 25-го року. А по змінах це основне, що стосується, це основне підготовка закладів освіти до навчального року, пальне, підтримка збройних формувань, позаяк у нас війна. Цифри у вас є. Так, виготовлення ПКД котельня Synevyr. По благоустрою є у нас три об'єкти, де треба, ну, передбачити в бюджеті кошти на проведення, зокрема, в двох місцях Алеї Слави і благоустрій в центрі села. І докладаємо кошти на придбання твердого палива, тому що в цьому році його не купили. Щоб було більше там коштів, щоб могли провести закупівлю. В цілому, може, якісь питання. Ага, і предмети, матеріали по садиках і садках оплатити. У літній період робилися ремонти, ми ще нічого не оплачували. І Синполяну та пересуваємо доходи. Плани збільшуємо, скажімо так, і цю кришу сільської колишньої ради.
Будинок.
Так, так. Там дуже проблемна ситуація.
Чуєш, а то будинок наш повністю?
Так, документи всі забезпечені.
Ну, а то нижнє, що є, то те?
То ні, нижнє, ні.
Ну, та ми платимо кришу, вони нич не платять. Так виходить, чи як, я не поняв.
У нас другий поверх.
Яка різниця? Вони можуть, ми так само власники, як і вони.
А як ми так зробимо?
Ну, є логіка, де я люди не розуміють, чесне слово. Я се вже думав питання. Якраз чому ми маємо платити самі, а вони ніч?
Там один Маркович, там все закрито.
Або їх власність? Яка різниця?
Та я розумію.
Власники так само мають платити.
Там закрито.
Та тут не руку вже.
Ні.
Ну, ми подумаємо, як може ми благоустрій зроблять, чи ще щось.
Може, щось інше?
Ну, так, або то, ну, чекай, ми говоримо, що у нас, та ми своїм передаємо гроші, бо їм було їм добре, а вони нич не зроблять.
Ну, Чи є ще якісь питання? Ставити на голосування? Ставлю на голосування. Хто за? Ну, дякую.
Щось не зроблять.
Дякую за увагу.